Шановні звягеляни, наша громада разом із Радою Європи у спільному проєкті вперше в Україні розпочала проєкт створення громадських асамблей. Громадські асамблеї – це інноваційний проєкт, покликаний залучати громади до обговорення і прийняття консолідованих, але дуже важливих рішень. На початку року ініціативними групами був відібраний проєкт, який називається і несе назву «Це створення урбаністичних просторів як громадських локацій, соціальної взаємодії і відновлення». Це створення просторів, чи то в рекреаційних зонах природнього характеру, чи то у просторах приміщень, як спортивні майданчики і так далі, відновлення і соціальних е, таких проєктів для, в першу чергу, наших воїнів, захисників, які повертаються додому. Ми разом з Радою Європи і з партнерами були розіслали от таких чотири тисячі листи, які ви отримали. Було зареєстровано чотириста тридцять сім учасників, які відгукнулися. Потім, двадцять другого вересня, наші партнери відібрали сорок п'ять активних, тих, хто погодилися прийняти участь в громадських асамблеях і обговорити, плюс дванадцять там якби запасник для цієї участі. Такий проект, такі якби підходи, такий алгоритм організації цієї роботи. Це була електронна система відбору. І, власне, ми в цьому проєкті хочемо досягнути мети, яку я називав тему, а й разом з тим навчитися вміло користуватися цим інструментом як громадськими асамблеями. Це проєкт для всієї України. І я б дуже хотів би і дякую тим, хто погодився приймати участь в громадській асамблеї, тим сорока п'яти нашим учасникам. Вони будуть п'ятого-шостого жовтня розпочнуть свої перші асамблеї обговорення. Це буде активне обговорення на протязі дня з нашими тренерами, ті, що будуть нас навчати, розказувати і вести цю форму обговорення. Я щиро дякую тим, хто відгукнувся, тим, хто буде приймати участь і хто не байдужий до цих тем. Я закликаю і інших громадян долучатися до цієї роботи, долучатися і слідкувати за формою роботи громадських асамблей і тим самим десь зародити нову форму громадської активності, нову форму прийняття рішень, яку ми в майбутньому, я переконаний, в інших питаннях будемо задіювати і використовувати для організації життя у нашій громаді. Дякую за увагу.